Хортинг – це вид спорту, народжений в Україні, заснований на досвіді передових сучасних методик підготовки професійних спортсменів з різних видів бойових мистецтв, який містить в собі комплекс ефективних прийомів самозахисту. Це повноконтактне комплексне єдиноборство з універсальним набором ударів та прийомів. Але від всіх інших видів всестильових одноборств хортинг відрізняє унікальність правил проведення поєдинку. Перший і другий раунди різняться за екіпіруванням та арсеналом прийомів. Вид спорту розвивається у понад сорока країнах світу. Слово «хортинг» походить від назви острова Хортиця, де була розташована і діяла Запорозька Січ. Українська федерація хортингу була зареєстрована у дві тисячі дев'ятому році і має своє представництво в усіх областях України. Запорізький відокремлений осередок Української федерації хортингу був офіційно зареєстрований другого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. За цей час представники Запорізького обласного осередку здобули медалі чемпіонатів Європи та світу. Причому не тільки у хортингу. Вихованці осередку постійно виступають у сміжних видах бойових мистецтв. Так, представники хортингу здобули медалі на всеукраїнських змаганнях з ем ем а, ка один та фріфайту. Причому в залах хортингу мало того, що присутні, а й здобувають медалі не тільки хлопці, а й дівчата. Ця робота триває. Нею займаються голова осередку Руслан Галигін та його заступники Ігор Ілюшкін, Ірина Горелкіна, Дмитро Масненко. Тож результати зараз є і чекаємо нових.